Друзі, всім привіт! Щойно з Нідерландів приїхав просто класнючий, просто красивенний Audi E-tron. Люблю я такі автомобілі, які викликають в мене такі емоції. Знаєте, коли все в ньому чудово, в мега класному кольорі, в гарній комплектації, в класному виконанні салону. Зараз ви це побачите, сірий, сіра шкіра Nappa, спортивні S-Line сидіння і в поєднанні синього такого глибокого кольору і цього салону. Ну, це просто мрія, а не автомобіль. Тому е, давайте подивимось, що ж це за красунчик або красуня. І ви побачите, якщо ви тим більше розглядаєте до покупки Audi e-tron, то ви зрозумієте, а можливо він ваш, можливо, це той автомобіль, про який ви мріяли, який вам буде дарувати емоції. Тому полетіли, подивимось на нього, подивимось, в якому він стані, в якій комплектації, врешті-решт, скільки буде вартувати. Погнали! Зустрічайте Audi e-tron, п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять кіловат батарея, кінець дві тисячі двадцятого року з оригінальним пробігом п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль щойно приїхав з Нідерландів, вже розмит-, розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Всі, хто за мною слідкує, зна-, знають, на який я педант, який я естет, яке відношення в мене до тих автомобілів, які приїжджають. Так от і не тільки до тих автомобілів, які приїжджають, а і взагалі при виборі автомобіля, який мені привезти, я дуже е, скрупульозно і дуже виважено до цього ставлюсь. Підбираю, щоб мені автомобіль подобався як естетично, так як ззовні, так і всередині. І тільки тоді, коли <laughs> автомобіль сподобається мені, я впевнений буду, що він сподобається і вам. Тому цей автомобіль не виключення, можна сказати, ексклюзив в своєму роді, тому що е, я не зустрічав зараз в продажу е, такого синього кольору з таким салоном. Він мені дуже сподобався, тому я його привіз, розмитнив, е, підготував, як я це вмію, і вже він в продажу. Неймовірно гарний синій колір, хоча я і скептично відношусь до синіх кольорів, але цей просто е, неймовірної краси. Він змінює свій колір відносно в залежності освітлення день, це чи ранок, чи вечір, чи це штучне освітлення. Тому його палітра кольорів дуже мінлива і змінюється кожного разу, коли ви до нього приходите. Дуже колір глибокий, насичений, дуже красивий.
Всі e-tron, які до мене приїжджають, які я замовляю і експортую, всі вони в S-Line зовнішньому, це обов'язкова опція для мене, для купівлі автомобіля. Також я намагаюся, щоб і салон був максимально е, красивий, щоб були ромби, щоб були спортивні сидіння. Ось так ви щойно бачили, як автомобіль виглядає при штучному освітленні. Зараз є можливість подивитися, як він виглядає при денному освітлі. Бачите, трошки вже колір змінився. Автомобіль на двадцять перших дисках. На мій погляд, одні з найкрасивіших малюнків диску. Також Shadow Line пакет, це чорні елементи по кузову, чорна решітка радіатора, чорні вставки в бампери, окантовка вікон теж чорного кольору. Тут встановлена матрична діодна оптика, середня, бо буває їх три види. Одна, перший вид, яка не, не має адаптації дальнього світла. Другий вид, вид це ось цей з адаптацією дальнього світла. Його можна відрізнити від базової оптики тим, що три рисочки світиться в передніх фарах. І існує ще максимальна матрична digital оптика, яка малює на дорозі вам всякі різні візерунки. Мушу вам сказати, що наразі, на сьогодні, Audi e-tron для мене найкомфортніший автомобіль. В мене є зараз можливість їздити на Porsche Taycan, який скоро, о, відеоогляд на який скоро теж буде. Багато різних електромобілей мені довелось потестити, поїздити. Так от, впевнено можу сказати, що Audi e-tron – це золота середина, той баланс, який мені подобається. Він високий, він дуже м'який, він відчувається, що він важкий. Всередині гарна шумоізоляція з заводу, подвійне скління вікон теж додає своєї тиші. І взагалі, коли звикаєш їх їздити на високих автомобілях, то пересідати вже на звичайні низькі не хочеться. Всі e-tron мають пневмопідвіску, яка дарує ось цей комфорт, м'якість, плавність ходу. Ви можете регулювати жорсткість або м'якість цієї пневмопідвіски, регулювати кліренс, опускати автомобіль, якщо ви їдете по трасі, або підіймати його, якщо ви їдете по бездоріжжю. Тобто e-tron дуже універсальний і дарує вам свободу, повну свободу в пересуванні.
На додачу потужність чотириста вісім кінських сил, це доволі таки непогано, плюс повний привід. І влітку, і взимку автомобіль е, тримає дорогу просто неймовірно. Мій улюблений салон, е, виконання спортивний S-Line, спортивні сидіння з ромбом, е, дуже комфортні, також є регулювання підколінних подушок. Якщо ви маєте великий зріст або ви їдете на дальні дистанції, це дуже і дуже зручно. Ось такі вставки шкіряні, щоб для ваших колінок, щоб ви не терлись просто об пластик. Подивіться на стан сидіння, вони просто нові. Коли відкриваєш його, сідаєш, відчуваєш цей запах. Запах додає саме цей салон, виконання шкіри Nappa, алькантарові вставки в дверях. Це додає неймовірного класного аромату справжньої шкіри, і ти відчуваєш, що ти е, знаходишся в автомобілі преміального класу. Тому що якщо сісти в звичайний базовий e-tron на звичайному салоні, то таких відчуттів, друзі, ви не отримаєте. Чорна стеля, панорамний дах, багатокольорна розширена амбієнт підсвітка, кольори якої ви можете змінювати на свій, на свій розсуд, на, під свій настрій. Проекція на лобове скло, топова музика Bang енд Olufsen, пам'ять сидінь, електрорегулювання, електропривід рульової колонки. Це все є тут. Також задній підлокітник має ось таке місце для ваших речей і підстаканнички. Це додаткова, до речі, опція двісті п'ятдесят євро вартує з заводу. Панорамний дах дає, ну, якщо, якщо у вас є чорна стеля, то панорамний дах все ж таки повинен бути, щоб додати вам <laughs> світла в ваш салон, щоб вам не так він давив на голову, бо для декого це дуже критично. Також є тут сім-карта, яку ви можете вставити, отримати Wi-Fi точку, так, і ще один телефон, з якого ви можете телефонувати і на який приймати дзвінки. Ми бачимо, що тут є чотири відеокамери кругового огляду три де, де ви можете бачити свій автомобіль з усіх боків для комфортного, безпечного паркування, щоб нікого не пошкодити, щоб себе не пошкодити. Це дуже зручно, коли Ти ось таким чином бачиш автомобіль з різних проекцій, з різних ракурсів. Також є звичайні е, режими, їх багато і теж дуже зручні. Ось мій улюблений при паркуванні, щоб не подряпати диски. Бордюрки — це ось така, такий режим, де ми бачимо передні коліса, задні коліса, і коли ти здаєш назад, можна обережно припаркуватися, не подряпати диски. Також Apple, Apple CarPlay, Android Auto. Кожен звик користуватись своїми е, навігаційними картами. Ось, наприклад, карти Google. Також, якщо хочете Waze, будь ласка, включили і їдете по своєму улюбленому Waze. Також, також месенджери, все це працює. Apple Music, YouTube Music. Все дуже гарно виконано і бездоганно працює. Давайте, друзі, проїдемось трошки, поговоримо і поділюсь своїми враженнями, як автомобіль в ходу. Також поговоримо про ті безпекові асистенти, які в ньому є. Тут є е, утримання, система утримання в полосі, е, яка утримує і попереджає вас, якщо ви раптом випадково відволіклись там на когось або на щось, або потягнулись за бутилочкою мінеральної водички на задній ряд. І щоб коли ви пересікаєте суцільну смугу, то автомобіль вас про це попереджає і легесенько повертає в зону, в полосу, по якій ви рухаєтесь. Також є система моніторингу мертвих зон в дзеркалах, система Distronic, яка утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля. І тут вона ще з асистентом допомоги руху в заторах. Тобто вона працює не тільки на швидкостях шістдесят кілометрів плюс, а і на малих швидкостях. Ось зараз ми виставили дистанцію до попереду їдучого автомобіля, виставили швидкість граничну, до якої ви хочете, щоб автомобіль розганявся. І все, їдете, відпочиваєте. Можливо, трошки одним оком можна дивитись в телефон, бо ми всі, хочеш, не хочеш, а вже звикли до телефонів, до гаджетів. І коли їдемо в пробках, хочемо трошки або поспілкуватись з кимось, або просто почитати якісь новини. І, ну, майже всі ми це робимо. І коли є така опція, то це дуже класно. Тобто, як бачите, ножки мої не натискають на педаль гальма або газу, просто відпочивають, автомобіль сам зупиняється, утримує дистанцію і сам починає рух, коли автомобілі попереду, які теж починають рух.
До речі, тут можна не тацяти ногою по педалі акселератора, автомобіль сам починає їхати, бо в деяких автомобілях треба, щоб він поїхав, треба ще дати йому команду, натиснувши трошки на газ. От тому, друзі, є такий красунчик в продажу. Я вас запрошую на перегляд, запрошую на тест-драйв, бо коли ви купуєте автомобіль, треба обов'язково поїздити, а не купувати просто по фотографіях. І я впевнений, що цей автомобіль, друзі, вам сподобається. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, e-tronчик вам сподобався. Він дійсно класний. Мені подобається, я отримую велике задоволення від того, що я займаюсь ось такими автомобілями, які викликають в мене такі емоції, які чудові, класні, як ззовні, як по екстер'єру, так і по інтер'єру. Особливо з такими невеликими пробігами в такому стані, коли ти сідаєш, ти отримуєш відчуття нового автомобіля. Тому запрошую вас на перегляд, запрошую вас на тест-драйв. Вкотре кажу, що не купуйте автомобіль, не проїхавшись, не зробивши тест-драйв. Це обов'язкова опція при купівлі автомобіля, тому що я знаю за <laughs> весь час своєї роботи, з дві тисячі сьомого року я займаюся автомобілями, існують багато, в принципі, було випадків, коли люди приїжджають в автосалон, купують новий автомобіль, потім тиждень-два їздять і розуміють, що він взагалі не те, на що вони розраховували. Тому приїхали, подивились, скільки вам потрібно, проїхались, покатались, відчули і потім приймаєте рішення. В описі цього відео буде телеграм-канал, запрошую вас, переходьте, підписуйтесь, туди я викладаю всю свою інформацію по автомобілях в наявності, які автомобілі в дорозі. Тому якщо ви хочете бути проінформованими в першу чергу, першими, то welcome, буду радий вас там бачити. Всім бажаю гарних продажів, гарних покупок, бо у кожного чоловіка або жінки продаж автомобіля або купівля – це маленьке свято. Все, друзі, ще раз дякую і на зв'язку. До побачення.